З року в рік, незалежно від сезону та часу доби, рівняни скаржаться на довготривалу проблему. Місто огортає сморід, який не сила терпіти. На це нарікають жителі багатьох районів міста. Втім, раніше у відповідь на скарги чиновники лише розводили руками. Сьогодні ж спеціальна робоча група, нещодавно створена за ініціативи секретаря Рівнеради і виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, провела перевірку одного із ймовірних джерел неприємного запаху – очисних споруд Рівненського водоканалу на вулиці Будівельників.
Ми зібрали цю робочу групу з числа наших представників, а також з числа виконавчих органів обласних служб і державних. Це Держпродспоживслужба і запросили Державну екологічну інспекцію. Комісія отримала дозвіл від підприємства, того що це є режимний об'єкт, і ми сьогодні приїхали з метою, аби оглянути ті самі славнозвісні очисні споруди, а також подивитися на оглянути той, скажімо, об'єкт, куди зливають асенізаційні машини.
Найбільшого дискомфорту сморід завдає для мешканців будинків, прилеглих до промислової зони. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, рівняни регулярно скаржаться на нестерпний запах у повітрі. Тож нині важливим завданням влади міста є виявити його джерело.
Ми вирішили, що повністю пройдемо спочатку цей мікрорайон, тобто мікрорайон Північний, це вулиці Будівельники, на яких знаходяться і очисні споруди, також знаходяться ті підприємства, які займаються і виробництвом, тому саме з цієї локації ми почали і, відповідно, будемо рухатися і надалі. Якщо буде критично, наприклад, запах знову поновляться, ми безпосередньо виїжджаємо без попереджень, робимо заміри знову.
Зрештою, фахівці оглянули очисні споруди та за зовнішніми ознаками не виявили жодних порушень. Водночас зібрали зразки повітря для перевірки на вміст у ньому шкідливих речовин.
Було замовлено три проби лабораторних досліджень атмосферного повітря на вміст аміаку, сірководню. Побували ми на очисних спорудах Рівнеоблводоканалу і в санітарно-захисній зоні, на межі санітарно-захисній зоні проводили лабораторні заміри згідно рішення Державна установа Рівненський обласний центр контролю та профілактики Міністерства охорони здоров'я України.
Наразі спеціалісти чекають на результати перевірки. Водночас припускають, джерело смороду може знаходитися не у Рівному. Зокрема, підозрюють причетні шпанівські підприємства. Тож міська влада закликає створити аналогічні робочі групи та робити перевірки і в сусідніх, наближених до обласного центру громадах. Та своєю чергою робитимуть усе можливе у Рівному.
Це наша перша локація. Далі ми маємо багато підприємств, які нам вказала Держпродспоживслужба, які вони перше отримали дозволи на викиди. А є підприємства, яких ми маємо вже відпрацьовані якби моменти попередні роки, Про те, що підприємство працювало без отримання цих дозволів, звичайно, наступне засідання буде проведено саме тут. І ми плануємо таким чином відпрацювати ті райони, з яких скаржились найбільше мешканці. Це район будівельників, Льонокомбінатівська, район захисників Маріуполя.
Чиновники запевняють, будуть робити відповідні дослідження, аж допоки не матимуть довгоочікуваних відповідей на важливі запитання. Першочергово комісія має перевірити понад 24 об'єкти, які потенційно можуть спричиняти забруднення повітря у Рівному. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.